Село Улашанівка на Хмельниччині може залишитися без води. Селяни вважають, що причина цього лиха – активний видобуток піску та глини в Славутському районі. Програма «Схеми» з'ясувала, що кар'єр віддали соратнику Юлії Тимошенко Олександру Скочелясу, який очолює осередок партії «Батьківщина» у Хмельницькій області. Про боротьбу маленьких людей з великими та навпаки продовжить Євген Солонина.
Село Улашанівка Славутського району на Хмельниччині може стати зоною гуманітарної катастрофи. У сільських криницях зникає вода. Її набирають обережно по третині відра, щоби не підіймати намулу. Жителька села Оксана Іщук розпродала частину худоби, бо немає чим поїти. Про полив саду й городу жінка вже забула.
Це біда не тільки в мене, тут а по сусідству у всіх, в кого колодязь. У нас криниці, бо можливості помпу забити, це дуже дорого.
Найгіршою є ситуація на вулиці Шкільній. В Бориса Верхогляда, який живе тут, в криниці лише двадцять сантиметрів води.
Це ще упала, була от так. А це у п'ять упала.
Борис пояснює, що вода не зникла лише тому, що він з родичами трохи заглибив криницю, але нижче вже каміння. Тож невідомо, чи вдасться зробити колодязь глибшим, якщо вода опуститься ще далі, побоюється селянин. Поруч із вулицею Шкільною, впритул до села, кар'єр, де пісок і цінні глини, так звані сапоніти, почало видобувати приватне підприємство «Кансталь». Комерсанти дійшли до глибини сім метрів і призупинилися через протести селян. Якщо видобувники заглибляться ще хоч на метр у пісок та глину, це остаточно порушить баланс підземних вод, вважають улашанівці. Частина селян прямо пов'язує видобуток піску та глини цією та іншими фірмами у Славутському районі із суттєвим зниженням рівня води у їхніх колодязях.
Вода уходить, бо виривають пісок, робиться кар'єр, вода стає.
Керівник села припускає, що в разі поновлення видобутку піску та глин у селі зниження рівня води буде неминучим. Крупецьке родовище піску та цінних глин сапонітів. Це ті ґрунтові води, які наповнюють криниці місцевих мешканців. І через видобуток рівень води падає, і люди лишаються без води. Однак підприємці не відмовилися від видобутку. Напередодні Дня Незалежності, коли улашанівці готувалися до свята, приватне підприємство «Кансталь» завезло вагончики та охоронців на територію, де планується видобуток. Протести у селі тривають і далі. Доходить до блокування автошляхів. Хто є власниками цього бізнесу?
П П «Кансталь» належить хмельничанам Сергію Душкевичу та Олександру Скочелясу. Останній очолює весь обласний осередок партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Засідає у міськраді та є заступником голови комітету з питань містобудування, земельних відносин та охорони довкілля. При цьому має великий бізнес у цій сфері, забудовує житловими масивами Поділля і Буковину. Чи законно отримані всі дозволи, адже таке рішення має погоджувати місцева влада? Так, у дві тисячі дванадцятому році «Кансталь» отримав дозвіл вивчати та розробляти Крупецьке родовище від Державної служби геології та надр, очолюваної тоді Олегом Проскуряковим, призначеним на посаду Януковичем. Але ж іще потрібна згода місцевої громади. Улашанівська сільська рада дала згоду, але тільки на вивчення, а не на видобуток, стверджують депутати, що тоді голосували, серед них нинішній сільський голова.
Вони взяли дозвіл в сільській раді. Але що характерно, що депутати голосували за геологічне вивчення. Цей товариш Душкевич Сергій Григорович оголосив: спочатку ми вивчимо, а після, якщо ми там щось знайдемо, звернемося до вас і, відповідно, з проханням, що до надання дозволу на розробку.
Але вже через рік «Кансталь» почав не просто вивчати, а й видобувати пісок із родовища, прикриваючись рішенням сільради, в яке дивним чином прокралася фраза про дослідно-промислову розробку, тобто і власне видобуток, за який депутати кажуть, що не голосували. Про це говорять всі члени сільради того скликання, яких змогла побачити наша знімальна група. Зрештою, Радіо Свобода отримало копії письмових заяв десяти з п'ятнадцяти тодішніх депутатів сільради про те, що вони дозволили тільки вивчення родовища. Ці заяви долучили до позову, який сільрада подала проти П П «Кансталь». Суди тривають. Невже рішення банально сфальшували за спиною селян? Тодішній сільський голова Дмитро Семенюк пояснювати цю ситуацію, за словами його дружини та сина, не має ані найменшого бажання. Цікавий момент. В описі родовища йдеться, видобуток можливий не ближче п'ятисот метрів від межі села. Однак копати почали у двохстах метрах від сільської забудови і впритул до автошляху. Виходить, П П «Кансталь», яким володіє політик та бізнесмен Скочеляс, почало копати кар'єр без більшості дозвільних документів, заявляє Сергій Лясоцький. Він доводить, що навіть угоди на оренду землі на час видобутку не було. Отже, підприємці вивозили корисні копалини з села безкоштовно. Про дозволи на видобуток ми розпитали директора П П «Кансталь» Сергія Душкевича.
А чому ви працювали без оренди тоді?
Ну, тоді працювали без оренди, допустимо, тому що, дивіться, е, коли я отримав спеціальний дозвіл, ви його бачите, допустимо, немає того в інтернеті, от, допустимо, і люди дійсно мало досвідчені, допустимо, получив дозвіл, от я питаю дозвіл от в геологі, ну, в геоінформі. Мені сказав, дозвіл, працюй, все вже, ти можеш працювати. І я почав. Ну, не знав, допустимо, сплатив штраф, все, які питання.
За те, що підприємці вивезли з родовища за різними підрахунками кілька тисяч тонн будівельного піску, за ризик зникнення води у криницях людей, вони компенсували збитки державі. Заплатили два штрафи – тисяча вісімсот та тисяча двісті гривень. Душкевич стверджує, що раніше селяни не були проти видобутку, але потім все змінилося. На його думку, через дії конкурентів у бізнесі, які, мовляв, спонсорують протести. Щоправда, імен він не називає.
Ви подивіться інтернет. І там є в інтернеті, допустим, фірми, які продають. І ви знаєте, подивіться в Геоінформі, в кого є ліцензія тільки.
Хто може претендувати на видобуток або продаж корисних копалин замість підприємства «Кансталь»? Можливо, це компанія «Юмджі Агромін», яка володіє частиною цього родовища, але в сусідньому селі Крупець. Власник фірми – олігарх Рінат Ахметов. Утім, видобуток у селі Крупець нині так і не розпочався. Чи претендує підприємство Ахметова на все родовище? І чи бореться воно з конкурентом за допомогою протестів? Директор підприємства сказав телефоном, що проблема протистояння видобувників та місцевих жителів у Славутському районі йому відома, але для інтерв'ю не знайшов часу. Але повернімося до Олександра Скочеляса, який працює у місцевій владі саме в тій сфері, у якій веде бізнес. Ніякого конфлікту інтересів Скочеляс у цьому не бачить.
Я заступник цього комітету, тому що рада переформатувалась, і з тих депутатів, які зайшли в цей комітет, ну, мого досвіду, депутати прийняли, що буде більш достатньо для того, щоб, якщо не буде голови, щоб я міг провести комісію.
Утім, є питання до законності не лише кар'єру Скочеляса, а й тих будівель, на які використовувався улашанівський пісок. Частина з них стала об'єктом судових спорів. Одна з причин – особливості оформлення землі під забудову, без аукціонів та ринкової орендної плати, через що втрачає кошти місцева громада.
Они строили по схемам суперфиции. Абсолютно все земельные участки должны выставляться на аукцион. Город за них должен получить живые деньги. А, и в обход этого э, закон позволяет г- городской власти отдать земельный участок самому себе, то есть своему управлению или своему коммунальному пред- предприятию. Они без, без, без проблем получали право строить от, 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 от имени коммунальных предприятий и управлений дома в их пользу. Они нашли общий язык с новой властью, с новым мэром, то есть проблем нет.
Хмельничанин Скочеляс не просто поважний член партії «Батьківщина». На початку року Юлія Тимошенко особисто приїхала до Хмельницького, щоби представити його як керівника обласного осередку. В місцевій партійній організації нам не на камеру розповіли, що Скочеляс допомагає партії Тимошенко фінансово. Керівники місцевої виконавчої влади не бачать нічого протизаконного у тому, що один з керівників будівельного та земельного комітету Хмельницької міськради має бізнес у цій галузі.
Чи є тут корупційна складова? Вони пропонують розбиратися судам, НАБУ, НАЗК та антикорупційній прокуратурі. Так вважає, зокрема, перший заступник голови Хмельницької обладміністрації Володимир Кальниченко.
По отриманню рішення суду, рішення експертиз провести додатково засідання круглого столу. Якщо сьогодні експертизи покажуть, що залежить доля села, ми будемо тільки на стороні селян.
Що ж до проблеми води в Улашанівці, Кальниченко пропонує не стільки блокувати розробку місцевих родовищ, скільки подбати про водогін та свердловини для селян. А голова Славутської районної державної адміністрації Володимир Маршук пропонує розв'язувати проблему після експертизи або коли видобуток призведе до зникнення води, і закликає підприємця та селян діяти лише у правовому полі.
В судовому порядку громада повинна вирішувати далі, рухатися в даному напрямку про скасування ліцензії і свідоцтва на добування піску і корисних копалин приватним підприємством «Консталь».
Олександр Скочеляс зі свого боку вважає, що проблему водопостачання має вирішувати не так П П «Кансталь», як сільська рада, яка має на це бюджетні кошти.
Це не тільки моя проблема, як співвласника підприємства, це проблема всіх підприємств, які працюють на території цього району. Є варіант розробити якусь мережу водопостачання, якусь альтернативу. Ну, ми живемо в двадцять першому столітті. Про які криниці ми говоримо? Що за сільський голова, який не думає про те, щоб провести перемовини, виторгувати якісь для села плюси?
Утім, голові Улашанівської сільради Сергію Лясоцькому катастрофічно бракує часу, щоби опікуватися водопостачанням села і взагалі будь-якими питаннями, які є в його компетенції. Його регулярно викликають на допити. Слідчі вилучають документи сільської ради, бо фірма Скочеляса ініціювала кримінальну справу про перешкоджання своєму бізнесу.